Так, доброго ранку. Починаємо тест акумулятора. Інвертор переведений зараз буде в режим С Б У. Сонце ми відключимо, щоб коли воно зійде, щоб воно нам тут не заряджало нічого. Показники отут фіксуємо. двісті сім і п'ять кіловата. Акумулятор заряджений до таких показників. Це приблизно три сорок п'ять вольта на комірку, щось таке. Тому що ось в інструкції написано зараз, що старт балансування починається на три тридцять п'ять вольта. І це можна змінити. Не знаю як, але якось можна. Ну все, там зафіксували, там зафіксували. В якості навантаження буде виступати бойлер. Дамо йому навантаження десь півтора кіловата, щоб інвертор не включав вентилятори, щоб він не шумів. Та й все. Ну, починаємо. Все навантаження пішло. Півтора майже кіловата інвертор веде себе тихенько. Буде періодично вмикатися, щось тут продувати, але буде тихо. Е, розрядка акумулятора буде десь до трьох вольт на комірку, тобто до сорока восьми вольт в загальному. Менше не буду. І тут також, бачите, не заряджений він до п'ятдесяти там, семи чи п'ятдесяти восьми вольт, тобто до, до трьох шістдесят п'ять. Тому що я його тестую, хочу протестувати в реальних умовах, скільки він дає от, плюс-мінус. Тому що витискати з нього все там від останньої там, до останньої краплини, це трохи, трохи не, неправильно. В реальних умовах він так ніколи не буде працювати, тобто тестуємо в реальних умовах його. Крім того, там від три сорок три до три шістдесят п'ять вольта на комірку, там вже ємності як такової немає, там дуже швидко набирається заряд, так само дуже швидко заряд сідає. Тому від три сорок три до три, до три нуль. Все, пішло. Нічого з мережі не бере, все бере тільки з інвертора, тільки з акумулятора. Струм тридцять ампер. Добре, поїхали. Так, ще одне. Температура комірок у нас дванадцять і шість градуса. Плати і простір в акумуляторі чотирнадцять градусів. Почали ми о шостій, там десь п'ятнадцять. Чекаємо. Так, пройшло трошки більше години.
Я там був трохи прогавив, у мене бойлер по таймеру виключився на хвилин, мабуть, п'ять чи десять, не було навантаження, потім включив його примусово. Тому трохи, мабуть, менше з'їло, чим півтора кіловати. Хоча навантаження стабільне десь там до п'ятисот, до тисячі п'ятисот ват. Так, через годину у нас струм трошки зріс, бо напруга трошки впала, і стільки в акумуляторі залишилось. А температура акумулятора? Температура акумулятора і комірок трошки піднялась на три градуси. Ось такі температури. Продовжуємо. Так, тесту пройшло дві години вже. Віддав акумулятор три кіловат години в мережу, це після інвертора вже. Стільки залишилось відсотків. Яка температура? Піднялась до вісімнадцяти градусів. Плата двадцять чотири. Так, а яка у нас напруга по коміркам? три двісті, три сто дев'яносто вісім, три сто дев'яносто п'ять. Ну, там на якісь соті долі вольта відрізняється. Все, чекаємо, спостерігаємо далі. Так, пройшло у нас три години. Я починав в шість, там п'ятнадцять, здається. Так, потужність та сама півтора кіловата. Напруга на акумуляторі така, струм відбирається, струм зріс. Напруга просіла, струм зростає. Що у нас на акумуляторі? чотири відсотка. Заряд, он там уже блимає червоний діод. Менше п'яти відсотків починає блимати червоний діод. Так, тут було двісті сім і п'ять. Е, віддав чотири і три кіловата. чотири і три кіловат години. Зараз порахуємо. Я думаю, що вже скоро буде все. Тому що напруга м, така. О, давайте подивимося. Там же в мене десь є ємність. Скільки він пройшов циклів. Акумулятор пройшов вісімдесят циклів. Він у мене з вересня працює, але в основному працював просто так на підтримання, коли блекаути, на підтримання живлення. Так, чекаємо ще трошки. Так, у нас сорок вісім вольт. Блимає помилка, що скоро виключиться все. Значить, напруга на комірках два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто вісім. До трьох вольт ми його розрядили.
Тепер я йому включу ще мережу, бо він зараз перейде на байпас. І фіксуємо показники. двісті дванадцять і один. Зараз порахуємо. Так, було двісті дванадцять і один, мінус двісті сімдесят п'ять на початку було, чотири і шість кіловат години акумулятор віддав через інвертор. При цьому температура на початку була дванадцять градусів. Зараз я його ось, він накритий у мене лежав, я його накрив. Температура виросла до двадцять три і п'ять. Зараз якраз хороше сонце піднялося, воно сьогодні з самого ранку, тому я мережу відключив. І зараз сьогодні будемо на сонці ще й робити експеримент по генерації за сьогоднішній день. Неділя сьогодні, не пам'ятаю, яке число там, здається, дев'ятнадцяте чи двадцяте січня вже. вісімнадцяте січня. Все, ввечері ще покажу, скільки згенерувала на сьогодні станція. Плюс скільки вона ще, ну, п'ять кіловат ще в акумулятор зарядила. Звісно, це тест був не в лабораторних умовах, тому що там воно йшло через інвертор. І якщо у вас маленьке навантаження, ну, наприклад, там п'ятдесят ват чи сто ват холодильник, то вам, мабуть, краще інвертор відключати, тому що він в режимі постійного, от, ем, постійної роботи споживає п'ятдесят ват кожну годину. Я перевіряв е, там тестером, блоком живлення з ватметром. І він просто так, так у вас за добу з'їсть там один і два — один і три кіловата. Витягне з акумулятора на те, щоб просто підтримувати себе в робочому стані. Тому якщо у вас навантаження маленьке, то можна інвертор виключити і включити його там, періодично його вмикати, якщо у вас прямо дуже сильно погана ситуація з блекаутами. А от при такому навантаженні, як сьогодні було півтора кіловата, він протримався три години і десять хвилин. Це напруга була на комірках три сорок три і сіло воно до трьох вольт. Ось така ситуація.